Якому довіряють або не довіряють. Ці люди круто привертають увагу. Хто ці люди? Хлопці із юску. Я хочу запропонувати вам свої послуги. Які послуги? Де тут правда, а де ні? UGC, CGC, EGC, блогери, амбасадори. Хто всі ці люди, таким можеш бути ти? Мене звати Ira Pirkhal, я маркетолог, який задіяний на всіх етапах від створення продукту до його просування. У нас в Україні прийнято вважати, якщо ти робиш розпаковки або створюєш контент, ти UGC Creator. Але давай розбиратись, де тут правда, а де ні. В своїй роботі я, мабуть, відсотком 90 змушена була відмовляти. Але чому? Хто такі UGC? Це реальні користувачі та клієнти бренду, які створюють контент. Фото, відгуки, розпаковки, відмітки. Тобто все, що раніше просто робились відмітками, просто рекомендували, ось це і є справжній UGC. І бренди мають стимулювати своїх справжніх клієнтів ділитися відгуками та враженнями від використання їх продукції. Але що в Україні вважається UGC? Зазвичай це: "Доброго дня, мене звати Ірина, я UGC Content Creator. Я хочу запропонувати вам свої послуги". Які послуги? Виходить, що? Можливо, ця людина придбала продукцію, користувалася нею, відзняла матеріали і хоче запропонувати їх викупити, щоб ми використовували їх на комерційній основі? Ні. Тож у нас в Україні просто виникла підміна понять. Добре, якщо це не UGC, хто ці люди? Якщо в них немає аудиторії, але вони створюють контент з продуктами бренду. Ці люди називаються CGC, тобто Content General Creator. Це люди, які створюють контент для бренду на комерційній основі. Це може бути бартер, якщо продукція вартісна, або продукт плюс оплата. Яскравим прикладом CGC креаторів в Україні є хлопці із юску. Вони створюють контент для різних брендів, закладів. Це контент на замовлення. Але тут з'являється один нюанс. Якщо брати послуги в великому обсязі у таких людей, вони можуть перетягнути увагу з продукту на себе і стати обличчям бренду. Це вже є не дуже добре, тому що ці люди працюють з різними нішами, виникає поняття, що вони вже всюди і незрозуміло, чи можна їм довіряти. Ці люди круто привертають увагу. Кращий варіант, якщо ви як власник та обличчя бренду не можете створювати в необхідній кількості контент, найняти EGC – Employee Generated Content. Тобто людина, яка буде у складі вашої команди створювати для вас контент і бути обличчям бренду. Але найкраще обличчя бренду і взагалі втілення бренду – це є власник та крієйтор самого бренду. І тут ми плавно переходимо до блогерів. Це люди, які створюють контент, але мають власний бренд, якому довіряють або не довіряють, в залежності, який це блогер, і в них купують послуги реклами. Часто ця реклама з викупом контенту або без викупу контенту. Це дуже крутий інструмент поширення вашого продукту, привернення уваги, рекомендація, так називаємо теплій аудиторії. Тобто, коли підписники довіряють, розуміють, що цей блогер, він відбирає, він обирає, він тестує, він сортує, він все підряд не бере. Такі блогери є дуже цінними. І вони привертають увагу до бренду, приводять нових зацікавлених майбутніх споживачів або відразу клієнтів, а також створюють крутий якісний контент, який дуже круто використовувати бренду у себе на сторінці. Але є ще вищий рівень довіри та рекомендації від людини, у якої є велика аудиторія. Це амбасадори. Це люди, які обирають один продукт в певній ніші, наприклад, це косметика, шампуні або це догляд за обличчям, і вони на постійній основі використовують лише цей продукт та постійно про нього говорять. Вони не вносять ніяких інших засобів із цієї ніші. Вони чесно показують, що за цей час моя шкіра, моє волосся виглядає ось так, користуюся я лише цим протягом місяця, 2 місяців, півроку, року. І це є амбасадор бренду. Це чесний відгук і віддання переваги чомусь конкретному. Це найкраща форма взаємодії популярної людини. Я взагалі прихильник того, щоб, по-перше, бренд створював крутезний продукт, комунікацію, щоб UGC надавали багато своїх відгуків, відміток та рекомендацій. Це найцінніше, найкраще, що може бути, та найлояльніше. Друге, моя б рекомендація все ж таки шукати CGC, тобто людей, які не мають аудиторії, але круто та якісно знімають. Це може бути зйомка на собі, використання, застосування, розпаковка і так далі, щоб вони знімали декілька варіантів відео, і це можна було хаотично використовувати у стрічці, щоб це не перетягувало увагу від власника та обличчя бренду. Також за можливості та наявності бюджету брати Блогерів, які дуже ретельно відбирають, з ким співпрацювати. Якщо є можливість попрацювати 2-3 місяці в форматі амбасадорства, і тоді ви, як власник бренду чи експерт, будете залучати до себе просто найкращих та найцільовіших, найзалученіших людей, які будуть зацікавлені вашими послугами, товарами і будуть максимально активно взаємодіяти разом з вами, стаючи вашими UGC, друзями, постійними клієнтами та фанатами вашого особистого або фізичного бренду. Я сподіваюся, що я нарешті доступно пояснила різницю між цими термінами, ким ви можете бути, кого варто залучати до свого бізнесу. І тепер ви ніколи не будете плутати ці поняття. А якщо ваші друзі, колеги все ще плутають, тоді надішліть їм це відео, нехай розберуться та обирають для себе найкращі варіанти та вміють грамотно відповідати на 1000 заявок в вашому діректі.